12 вересня у зоні АТО зберігалася відносна тиша. З 6 ранку і до 18 години противник лише один раз порушував перемир'я. Так о 16:35 в районі населеного пункту Сизе, що на Луганщині, диверсійно-розвідувальна група бойовиків до 10 чоловік, наблизившись до нашого опорного пункту, відкрила вогонь по українських позиціях зі стрілецької зброї. В результаті вмілих дій бійців АТО ворог відступив. З нашої сторони втрат немає. Також сьогодні, під час робочої поїздки до зони АТО, міністр оборони України генерал-полковник Степан Полторак оглянув командні пункти штабу АТО у місті Краматорську та привітав військовослужбовців, які несуть службу у танкових підрозділах, з професійним святом – Днем танкіста. За самовідданість і стійкість, виявлені під час проходження військової служби, підтримання високої бойової готовності, міністр оборони нагородив 50 військовослужбовців 1-ї окремої танкової бригади оперативного командування «Північ» та 17-ї окремої танкової бригади оперативного командування «Схід» сухопутних військ Збройних сил України відзнаками Міністерства оборони України, цінними подарунками та грошовими преміями.